Домініканці знову з вами і продовжують говорити. Сьогодні знову про гріх і не гріх. Чому так загадково? Давайте від ситуації підемо. Ми говорили в одному з наших відео про таке протиріччя ніби. Є заповідь «не вбивай». Написано дуже-дуже конкретно. От не вбивай і крапка. Натомість є ситуація нинішня. Наша країна воює з ворогом, який на нас нападає. І наші захисники вбивають ворогів. Виходить, що вони всі грішники, причому важкі грішники. А от церква буде твердити тут, що зачекайте, wait, wait a minute. І Фома Аквінський, власне, в цьому плані би щось міг би сказати. Є такий принцип, про який, здається, майже ніхто не говорить. Це є вчення церкви, але, можливо, через те, що це така складний принцип. Мало хто його, може, розуміє, і тому, що не розуміє, не говорить про нього. Він називається українською, це було би так, мабуть, принцип подвійного ефекту. Так?
Угу.
Принцип подвійного ефекту. І як його можна було б, от, наприклад, до ситуації, коли солдат на війні, який захищає свою батьківщину, вбиває ворога. Прокоментуйте, отже, як можна було б цей принцип застосувати тут? Тобто, що це не був би гріх. Оце висновок який. Це не був би гріх.
Ну, власне, це...
Чи це є отака спекуляція, чи це є така фарисейська гра, чи все ж таки є щось в цьому сенсовного?
Так, воно, цей принцип, він діє тоді, коли є, я би так сказав, спрощено, щоб було зрозуміло, коли є безвихідь, ти не маєш вибору абсолютно жодного, тому що <clears throat> всіма силами треба старатися шукати способу, як уникнути зла. Тому що навіть якщо щось не є гріхом, то може бути злом. Ось позбавлення життя людини, ось так говорячи, а говорячи в наших обставинах, вбивство ворога, це є зло. Так, стається якесь зло.
Але не обов'язково гріх. І як можна цього зла уникнути? Всіма методами, способами. Спочатку там на вищому рівні дипломатичними, потім перемовинами, потім цим, потім тим. І ніяк не виходить, і доходить до ситуації, що належить захищати країну. Нема вже виходу. Відбувається мобілізація, і захисники йдуть на фронт. І навіть, але вже і навіть там є вибір. Наприклад, хтось йде і можна його захопити в полон, можна його якось нейтралізувати і так далі. Але є ситуація, коли ти на передовій, лицем в лице, як то кажуть, з ворогом, ти стріляєш або він стріляє. Ти захищаєш свою батьківщину, ти стріляєш, дай Боже, першим, і ти його вбиваєш, на жаль. І тут моральне питання, і тут нам Тома Аквінський може бути допоміжний. Ось він, між іншим, один з тих, які говорять про принцип подвійного ефекту. Що відбувається? Відбувається так, що який є намір, ось там в тому принципі є декілька критеріїв, між іншим намір, ось дуже важливо, там серед перелічених він на останньому місці, який намір мій, щоб це зробити. І намір захисника, і це захисники теж повинні, до речі, пам'ятати, щоб цей намір зберігався, захищати свою країну, захищати там народ і так далі, коротко кажучи, країну. І тому він, захищаючи, ось чинить згідно з інструкціями воєнного захисту, правда? Тобто стріляє у ворога. І цей намір, це є перший ефект, ось чому ми говоримо про подвійний. Цей намір захищати країну, це є перший ефект. А побічним ефектом цього є смерть ворога.
Увага.
Так.
Може, власне, побічний ефект – це не те, що є завжди, а що може бути, або дуже велика вірогідність того, що це так станеться.
Так.
От якщо от я би отак сформулював, що завданням того, хто захищає, є, власне, ну, захистити це тут дуже загально, я би сказав так, зупинити. Зробити все, щоб той, хто нападає, не нападав, або щоб його намір не здійснився.
Так.
І тут далі вже питання, якщо іншого виходу, ніж вбити у цього нападника, іншого виходу немає, ну то я спокійно мушу це робити. І це тоді не буде проявом, не буде гріхом. От, отак.
Ну, так.
Правильно?
І тут деякі контраргументи з'являться відразу такі в широкому значенні пацифісти, які скажуть, завжди є вихід, можна самому дати себе вбити, можна здатися.
Здатися, власне, можна.
Так, звичайно, щоб не вбивати, то або підставити себе, щоб тебе вбили, правда. Ну, тобто такий абсолютно такий, деякі навіть у церкві це ось проповідують, правда, такий абсолютний пацифізм і так далі, що ось Христос сказав, ударить тебе вправо, підстав ліву.
Ну тут... О.
Ну, такі вирвані з контексту цитати, правда, що ось, бо абсолютно в жодному випадку до людини стріляти не можна, навіть при самозахисті. Тобто, переводимо це в іншу площину, не війна, бо війна досить дійсно це трагічна ситуація, але на побутову. Нападає на тебе, знову ми колись говорили, бандит, злодій з ножем, на твою жінку і на твою дитину маленьку, і ти в пацифістичному пориві віддаєш і її вбивай, і дитину, і себе, лише щоб цього злочинця не зупинити.
На.
Це перший ефект, значить, перший намір, і це буде первим ефектом зупинити злочинця, а побічним це буде можлива його смерть або поранення. Але теж смерть може бути. Ти натомість не погоджуєшся з цим ефектом, який, між іншим, Тома Аквінський підтримує, бо ти там, не знаю, якийсь наївний, як то казав папа свого часу Павло VI про таких, наївний пацифіст. Ось, і тому, бо ти якось вирвав з контексту там нагірну проповідь Ісуса.
Ну, перепрошую, ну часами тут ще такий аргумент, що, власне, чим більше наші вбивають тих ворогів, тим більше вони накручують себе, тим більше у них ненависті до наших, і тим більше у них бажання знову атакувати.
<clears throat>
І отак вона накручується, і в результаті війна перетворюється не в захист і напад, а в помсту. Однім намагаються помститися за своїх полеглих побратимів, а ті намагаються помститися другим за своїх полеглих.
Угу.
І що така війна може тривати не те, що в безкінечність, але поки просто не закінчаться люди.
Так, питання того, як маховик зла розкручується, це старе як світ, правда?
Угу.
І воно присутнє, наприклад, у цих в древніх воно було, потім ось недавні історії це клани між собою, там мафія, ось помста, ну, то воно не зупинялося ніколи, здавалося б.
Угу.
Так, цього належить теж остерігатися, щоб війна, яка є захист своєї батьківщини, що є благородною справою, і обов'язком, і чимось благородним захищати, правда, слабших і так далі, щоб воно не перетворилося в теж суцільне зло. Я завжди говорю, коли питають, щоб ті, які захищають, не стали такими ж, які нападають, як агресори, правда? Бо тоді, власне, розкручується. Ті з ненавистю приходять, хочуть загарбати, чи їх політики їхні з цим наміром вислали, щоб ми теж не таким самим методом не діяли.
В них не перетворилися, по суті.
Бо чому? Бо тоді можливо, що принцип подвійного ефекту буде змінений. Тобто той перший намір захищати країну перетвориться в намір помсти і вбивства просто. І тоді вже не має значення
Він вже не працює просто, цей принцип уже.
то цей принцип не працює, бо вже моїм першим наміром є просто вбити. Не захистити, але вбити. І мною керує не любов до батьківщини, але ненависть, просто ненависть.
Угу.
Тобто заполонила моє серце. І цей принцип уже не працює.
Можливо, тоді скажуть, що цей принцип, він трошки такий, не те що ідеалістичний, він накладає обов'язок для, власне, наших захисників, і хто в такій ситуації знаходиться, мати високий рівень свідомості того, що він робить, і постійно підтримувати, а що це по типу можливо тільки, ну, в такій спокійній ситуації.
Так, звичайно.
А коли це ситуація, коли летять дрони, постійно артилерія, стрільба, ну то психіка сідає. І, ну, звичайно, тут уже добровільність і свідомість уже починає якби виходити.
Ні, але сідає психіка, але все рівно це не звільняє від моральності, від відповідальності і так далі. До цього навіть не те, що Євангеліє, там, що вчення церкви, Тома Аквінський. До цього різні міжнародні організації закликають, є правила війни. Ти можеш мати якусь ненависть і так далі, вбили твоїх товаришів, але ти береш у полон людей, не маєш права вже їх вбивати. Вони вже без зброї, обезброїв, береш їх в полон. Тобто тепер уже твоїм наміром, якщо ти полоненого будеш стріляти, не буде захист країни. Цей принцип знову скасовується, а буде намір вбити. Навіть ворога, помста, навіть того, який вбивав перед тим цих твоїх.
Помста. Помста.
Ось це досить сильно пильнують міжнародні різні, міжнародне гуманітарне право навіть і так далі. Тобто ось цей принцип діє, до речі, на багатьох ділянках у етиці, в біоетиці, на війні, всюди.
Угу.
Ось те, що там Тома Аквінський, між іншим, говорив. То ти сам повинен себе і ти не контролювати, ти не можеш потім сказати, ой, мені нерви пустили. Тебе засудять як злочинця, навіть якщо ти захисник, якщо ти полонених, ну, якщо суд буде. Ми бачимо, скільки випадків Ну, нам передають новини, як з тої сторони беруть у полон і розстрілюють, вбивають просто. Тобто, крім того, що агресори, то ще і доповнюють свої злочини і, ми сказали, гріхи.
Вони, здається, таким чином трошки провокують, щоб наші робили те саме.
Можливо, хочуть викликати в нас ті самі негативні емоції, і, відповідно, злість, і, відповідно, жаду помсти, і все таке. І тоді вже ось, щоб, коротко кажучи, щоб скасувався цей принцип подвійного ефекту, щоб десь там замарати ту первісну такий намір: я захисник батьківщини, я захищаю свою батьківщину, я не вбивця, я захисник. Ось так, це завжди підступний ворог хоче це зробити тебе таким самим, як він.
Отже, в яких ситуаціях ще можемо застосовувати цей принцип?
Ой, в багатьох, ось відкрийте собі інтернет, впишіть принцип подвійного ефекту, то криміналістика, етика, біоетика, медицина. О, медицина, це взагалі тут, ну так, власне, тут ось питання, ми, до речі, це колись навіть розглядали на біоетиці, у нас були заняття, правда, що, правда, дуже складна тема, там аборти, або ненароджений плід, але деколи є дійсно невідомо навіть, що робити, і люди, лікарі в такі руки опускають і не знають, що робити, який їх намір врятувати жінку, який загрожує, що народження дитини призведе до смерті, напевно, і ще й плід народиться вже мертвим, і жінка помре, що тут робити, що вибрати.
Так, мабуть, в першу чергу, або...
Але деколи є досить ситуації менш складні. Там такий приклад нам приводили, що видно, що дитина, яка народжується, в неї, я не лікар, то я не знаю ці всі назви і хвороби, збільшена голова від заводнення мозку.
Ага.
Ну, там в голові мозок. Це дитина, яка помре відразу після народження. Але мало того, вона ще й народитися не може. Якимось чином почалися роди замість кесаревого, то все, то і лікарі що роблять? І бачать, що якщо дитина почне народжуватися, то вб'є теж матір.
Це краніотомія, здається, називається ця операція, так?
І тоді, власне, приймається рішення, бо і дитина помре, бо заводнений мозок, зводнений, і мама помре. І тоді лікарі приймають рішення робити краніотомію, тобто сверлять у черепній коробці отвір, через який вода випливає, голова зменшується, дитина тоді відразу помирає.
І таким чином дитина якби нормально народжується, жінка жива. Виникає питання, чи це було вбивство дитини?
Дитини, так.
<laughs> Як нам говорив, ось тут принцип подвійного ефекту є. Наміром лікарів не було вбивство дитини, але зменшення голови плоду, щоб він міг пройти цей. Ось такий був. І ясно, що вони були в курсі, що побічним ефектом цього буде смерть. Але виходу абсолютно, абсолютно не було.
І ясно, що звучати, перепрошую, воно може якось навіть оце наміром не є вбивство дитини, але просто зменшене голови.
Ну так.
Бо можуть сказати, ну але зменшуючи голову будь-якій людині, вона від цього помре.
Так.
От, що це очевидне, да.
Ну, але ми ж не говоримо, ось тут ситуація, ми ж не говоримо про нормальну ситуацію. Йдеш собі вулицю і хочеш комусь голову зменшити. Бо це, ну це тоді...
Да, от власне, ну не хочемо сміятися, звичайно, бо це трошки трагічні такі речі, але власне.
Це, <laughs> так. Так, але тут і таких випадків трошки є, правда, і тут мораль, ну, етика, мораль входить. І цей принцип подвійного ефекту тут, ось він трошки, ось в цьому Тома Аквінський нам допоміжний і помічник, можна би сказати, в таких моральних дилематах досить, досить, досить важких.
Ну, важких, так, які стаються, да.
То само з самозахистом, як ми говорили, в криміналістиці, я не знаю, ще в інших якихось злочинах хтось щось вкрав. Ну, це тут простіше, правда. Його наміром не було вкрасти, але не вмерти з голоду, бо був голодний і хотів поїсти, і вкрав їжу.
Так.
Ну, тобто...
Але був голодний не так, що ой, щось мені захотілося.
Та, ні, ну так.
А так, це питання життя і смерті.
Так. І таким побічним ефектом цього була кража, зло, гріх.
Угу.
Але це не було його наміром просто грішити. Тобто, ось бачимо цей принцип, він діє, він діяв тоді, він діє і тепер, і той наш Тома Аквінський є одним з тих, які про це пишуть.
Здається, теж не буде помилкою сказати, що цей принцип нащо взагалі сформульований? Щоби без потреби не обтяжувати совість людей ситуаціями, які гріхом не будуть, щоби люди без потреби себе не звинувачували, може навіть до кінця життя в таких неоднозначних ситуаціях. Найпростіше, от я маю такий досвід трошки сповідницький, що люди, не знаючи, чи щось є гріхом чи ні, ну то простіше сказати собі, що це гріх, і піти з цього посповідатися.
Ну, про всяк випадок.
На всяк випадок, от на все, бо якщо я, а ну ж я помолюся і тоді буду ходити без свідомості з цим гріхом.
Так.
Це поганий підхід насправді. Окей, може бути таке, що я дійсно, ну, час від часу не розумію, ну розберись в цьому. Але постійно Навіть не найбільш абсурдний випадок прийти і сказати, у всьому згрішив, згрішила. Ну тоді точно не помилишся. У всіма гріхами згрішив, згрішила. От. Ну але, sorry, ну це зовсім... Це просто нечесне, неправдиве. От, а варто жити в правді. І це не буде розвивати, це не наближає мене до Бога. Варто задумуватися над цим питанням, яке ми сьогодні поставили. І теж якось в дусі святого Томи не намагатися давати одразу простих відповідей, особливо собі, на складні питання.
Угу. На складні питання
Оце, мабуть, один з найважливіших висновків, які ми можемо зробити, власне, розглядаючи оцей також принцип подвійного скутку.
ефекту.
Ефекту, sorry. Дякую.